Всім привіт, з вами я, Ілюша, я покажу, як зробити літаючого мелона. Беремо мелона. Беремо шприц вірус. Вкалуємо. Сразу устанавливаем время. Потім його сохраняємо. Ну, у мене вже такий сохранений є. Ось. А тепер отламати йому ноги надо. Не так. Короче, я з гігантом продемонстрирую. З гігантом легше. І треба цю ногу відламати. Нічого інше не поламалось. Ну, це треба ідеально. Так. Я знаю, як ідеально. Я по руці попав. Ну все. Літаючий мелон. Можна йому і руку сохранити. Ну, це з великим. Тепер що насчет малого. Підписуйтесь. Доб'ємо 50 підписників, зразу буде стрім. Так. Так. Ну, а з маленьким работи я покажу шортс. Но в них іще кров віруса, так що. Але маленький так просто не полетить. Для маленького треба особу. Вроде би, якщо не ошибаюсь, треба поламати именно оце. Не повністю ногу. Таку треба. Ні, не літає. Це тільки з великим працює, але ви можете зробити безсмертного, збільшить, вколоть вірус, сохранить, і у вас буде такий гігант, як у мене. Ну, який тут на потолку тусить. І може бути різна скорость. Так що підписуйтесь, ставте лайк. Хто напише коментар, я поставлю сердечко. З вами був Ілюша, всім пока-пока.